На ганку адміністрації єврокерівників зустрічає український президент. Офіційно. Тут же на Банковій, уже неофіційно, мітингарі хочуть докричатися до київських гостей. Та марно. Між ними і президентами металеві огорожі і живий паркан з правоохоронців. У самій адміністрації тиша. Президентська зустріч на трьох затягнулася. Чекають журналісти, чекають і чиновники. Під час паузи закордонний міністр відкриває деталі угоди. Головний пункт, в якому би чітко йшлося про кінцеву мету України – вступ до Євросоюзу, в угоді відсутній. Замість конкретики, якої хотів Київ, дипломатичні сигнали від Брюсселя.
Ми вийшли на те формулювання, яке свідчить про визнання ідентичності України європейської, і даються ті сигнали, які достатньо вагомі з точки зору нашої подальшої роботи в цьому напрямку.
Про те, що підписання, якого чекали увесь рік, не буде, стало відомо ще минулого тижня. Та цей факт тільки затягнув переговори. Замість запланованих сорока хвилин президенти говорили дві години. Лише по обіді журналісти дочекалися можливості поставити своє основне питання.
Чи можливе підписання угоди про асоціацію з Україною, якщо Тимошенко й надалі залишатиметься за ґратами?
Підписання угоди залежить від наступного. Ми відчуваємо погіршення демократії в Україні. Недоліки потрібно виправляти. Пане президенте, принципи східного партнерства, демократія, свобода слова, верховенство права є вирішальними у даному питанні. Ключ до подальших стосунків з Є С знаходиться в руках влади, яка знає, що нас дуже хвилює справа Тимошенко.
Український президент вкотре зізнається, європейську тривогу знає, поділяє, але вплинути на ситуацію з експрем'єркою не може.
Заяви та коментарі представників Європейського Союзу з цього приводу не залишаться поза нашою увагою. Водночас ми виходимо з необхідності вирішення всіх питань виключно у правовому полі з гарантуванням принципу незалежності судової влади.
Дива не сталося. Україна зустрічатиме новий рік без угоди про асоціацію. Для європейських керівників демократія – це Тимошенко на волі і в політиці. Для українського президента така демократія – це пряме втручання в судову систему. Як швидко сторони зможуть домовитись? Це вже питання року дві тисячі дванадцятого. Ірина Герасимова, Олексій Тищенко, П'ятий канал.